Перший в Україні оновлений газовий гриль Weber Summit дві тисячі двадцять четвертого року і тільки у Grill House. Всіх вітаю на каналі Weber Dan, і сьогодні зробимо огляд на преміальний газовий гриль Weber Summit F S тридцять вісім E. Почнемо з верхньої частини, в нього дуже висока кришка, і завдяки цьому ви можете готувати найбільш об'ємні страви в ньому. В ручці гриля вже вбудовані два ліхтари з обох сторін. Зліва знаходиться кліпса для батарейок, ось така. А з правої сторони йде кнопка для включення і виключення світла. Світло, звичайно, реагує на відкриття і закриття кришки. Спускаємось трішки нижче, і в нового саміту зверху розміщений інфрачервоний пальник. Раніше він був на задній стінці котла і використовувався тільки з роженом. Тепер можна пальник використовувати для ваших стейків, кинувши їх на верхню решітку і придати корочку. Полка другий ярус стала дуже великою і має три положення, щоб зручно користуватися верхнім пальником, а також користуватися нижнім пальником в різних положеннях. Якщо ви не користуєтесь верхньою решіткою, рекомендую її зберігати окремо від гриля, так само, як і систему Weber Crafted. У преміального гриля Summit іде у комплекті рожен. В нього тепер є місце для зберігання позаду гриля, іде спеціальне кріплення, дуже зручно. Мотор рожена дуже легко складається у стіл. Коли потрібен рожен, дістали мотор. Коли не потрібно, сховали і повноцінно користуєтеся столом. Дуже класним аксесуаром для рожена є ось така корзина. В ній можна приготувати все, що завгодно, від шашлику до брюссельської капусти. Продукт буде крутитись і рівномірно просмажиться. Для зручності корзину можна розділити на дві частини і готувати два різні продукти в один час. Далі йде основна зона гриля – це решітка. Решітка із нержавійки, дуже великі прути, тому ваші стейки будуть з гарним малюнком. А ще нержавійка дуже легко обслуговувати. Вона легше чиститься, ніж чавун, її можна помити з керхера, можна опалити і почистити щіткою. Як і на всіх нових моделях Weber, це оновлення системи аксесуарів. Це решітка Weber Crafted. Що таке Weber Crafted? Це така вставка, і до неї є аксесуари, які ставляться в неї, закріплюються та не бовтаються на решітці. Є ось такий кошик для смаження овочів, великий камінь для випікання або піци, велика чавунна планча для смаження котлет або яєць, подвійна ромбовідна решітка для ваших стейків. В комплекті також іде така маленька решітка, щоб закрити цю щілину і продукти не провалювалися. В цьому грилі можна поставити дві вставки Weber Crafted і користуватися одразу двома аксесуарами. В комплекті до гриля йде такий бокс для копчення. Ставите його на решітку Засипаєте щепки і можете підкоптити якийсь продукт. В грилі дуже великі тактильні ручки-регулятори. В нього п'ять основних пальників та пальник інфрачервоний. В кожному регуляторі є свій електронний підпал. А ця кнопка відповідає за підсвітку регуляторів, коли ви готуєте увечері. В лівому столику знаходиться звичайна бокова комфорка, дуже зручно варити соуси в них, а також ручка-регулятор тут теж зі своїм електропідпалом. Тепер гачки під інструменти рухаються, щоб зручніше вам було зберігати ваші інструменти. Перейдемо до нижньої частини, відкриваємо шафу гриля і бачимо жирозбирач зверху під наклоном, а також алюмінієві піддони. З правої сторони знаходяться всякі електричні частини, а зліва вставляється вже балон. Туди поміщається до двадцяти чотирьох п'яти літрів композитного балону. Над балоном є такий відсікач жару, щоб балон не нагрівався, і ремішок, щоб балон не бовтався. Тепер на дверях шафи стоять якісні петлі з доводчиками. Товкнули дверцята, і вони самі закрились. У комплекті гриля є така пластикова лопатка для чистки піддона. Гриль дуже великий, щоб нагодувати велику сім'ю і організувати велику зону непрямого жару. Посилання на гриль закріплено внизу. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!